Студія Світлячок. Фортеця. Воєначальники. Ну, попробуємо. DLC кампанія підвищеної складності. Битва при Удзі. Класний самурай. Значно кращий малюнок, ніж попередня японська кампанія. Дуже гарний рендер, класна 3D-модель. Відправте війська до храму прямо зараз, щоб вони добрались туди вчасно. Використовуйте стіни і башти, щоб лучники могли вести звідти вогонь. Слідкуйте за атаками з обох сторін ріки. Використовуйте вогняну балісту розумно. Вона може вам надати велику допомогу. Не надто розтягуйте свої сили, вони краще за все проявлять себе в замку. Резервні вершники ефективні для знищення ворожих облогових машин. Кампанія підвищеної складності на складному рівні. Можливо, це буде перебір. Ух, який шолом, яка маска. Приємне різноманіття в столах. І цвіт сакури. Ах, романтік. Угу.
Не бойся, мой принц. Твои друзья все еще с тобой.
Угу.
蹴散らせ。
Нам предстоит опасный путь. Остерегайся тех сторонников Тайра, которые встанут у нас на пути.
奴らを叩き潰します。ご命令通りに。はい。
Так.
任務は？ご命令を。私たちの馬は強い。
Так.
馬たちが勇んでいます。
Так.
どこへでもついていきます。
もちろんです。ご命令を。
Ну, поки що мені подобається. Поки що, коли мене не б'ють, мені подобається.
粉々に してやります。
На нас напали!
Правда, я всі підказки вже позабував. Що там було сказано? Вершники використовуйте проти облогових машин, а лучників посилайте на башти.
騎馬隊、進発。
Ясно. Яким чином мені тут діяти?
乗馬日和だ。
Ви ж не дістанете? Дістають.
Прибыла группа монахов. Они помогут в пути до храма.
Капитан? Я избавлю их от судьбы.
Ну, рідкісний даунізм.
命令ですか？
Що відбувається?
У нас почти закончилось время. Сначала нужно добраться до храма.
Це, по-моєму, найгірший сценарій тільки що стався.
ご 命令を。私たちの馬は強い。命令ですか？仰せの通りに。
Штурм лоб в лоб і стовпотворіння біля барикад.
敵はどこだ？乗馬日和だ。たどり着けません。どこへでもついていきます。馬たちが勇んでいます。すぐに移動します。
Так.
もちろんです。騎馬隊、進発。
Отличная работа! Теперь защитите храм и займите оборонительные позиции.
Тайра уже недалеко. Они будут атаковать со всех направлений. Мой повелитель, мы должны защитить принца, используя все доступные нам средства.
はい。
Тайра здесь. Ваше высочество, мы должны защитить храм любой ценой.
何なりと、もちろ んです。
А я позливав всіх своїх вершників майже.
乗れ。
Це вже дуже серйозна проблема.
新しい命令ですか？準備はできてます。
О чем вы думаете?
Друзі, чого ви стали?
Да, я следую маршруту.
Що відбувається?
Я не причиняю больше боли, чем сам могу вынести. Чем я могу служить?
Деколи дивно стопоряться вояки, я не розумію, що відбувається.
Я солидарен. Да. Я начинаю путешествие.
任務は？弓の準備は整ってます。
Кажете, атаки зі всіх боків, ясно.
お呼びで？承知しました。
З башт вони, мені здається, значно далі стріляють.
体は鍛えてます。
Капитан? Я достиг гармонии. Я солидарен.
Добре.
Избавлю их от заблуждений. Я согласен с необходимостью в этом.
А де фірмова атака? А, нарешті пішло. Щось вони не завжди хочуть цю атаку робити, я не розумію принцип.
Я достиг гармонии.
Певно, є якась шкала, яка відновлюється кулдаун.
Соседний военачальник, сочувствующий бедственному положению принца, предложил нам прислать войска для помощи в нашем деле, ваше высочество.
О чем вы думаете?
О, це вже інша справа.
Я следую маршруту.
Скажите, куда нам стрелять?
Я солидарен.
На нас напали!
早く壁へ。
Я достиг гармонии. Я понимаю. Я готов.
弓兵、準備はよし。
Я готов.
Так.
Их мощь — это слабость, замаскированная под силу.
Так.
どこへでも何なりと蹴散らせ。
Так.
О чем вы думаете?
Ні, погано.
隊長。
Погано.
Помните, что искусство бусидо требует полной отверженности. Один неверный шаг, и мы падем.
どこへでも。
Я проживу каждый шаг.
Одна помилка, і ти помилився. Ой, погано, ой, як погано.
敵はどこだ？はい、命令ですか？
Лучників нема. Лучники є.
何でしょう。粉々にしてやります。
Ні-ні, треба зберегти.
馬たちが勇んでいます。
Я достиг гармонии.
Зберегти цих вояків.
私たちの馬は強い。向かってます。早く壁へ。
Дух готов. Я здесь.
何なりと。
Я солидарен. Этот путь не ведет к миру.
Подкрепление прибыло.
Капитан, с открытым сердцем. Чем я могу служить? Я начинаю путешествие.
Ну, без підкріплень тут абсолютно 100% були би гайки.
早く壁。弓兵、準備はよし。ご命令を。早く壁。お呼びで。早く壁。弓兵、準備はよし。敵はどこだ？
Капитан?
ご命令を。弓の準備は整ってます。敵はどこだ？
Будь ласка, облогова машина.
体は鍛えてます。命令ですか？承知しました。敵はどこだ？
Мой разум чист.
Приближается еще одна атака.
Ну, досить.
ご命令を。私たちの馬は強い。
Місія досить брутальна.
Огненные стрелы готовы.
新しい命令ですか？
Нормально так зайшов з іншого боку.
ご命令を。
Наши стрелы остры.
どこへでも、騎馬隊、進発。乗れ。馬たちが勇んでいます。敵に勝ち目はありません。はい。お呼びで。弓兵、準備はよし。ぜひ先方に。
Чем я могу служить?
補助兵、準備完了。
6 днів протриматись.
Я готов. Мой разум чист.
Поки що погано виходить.
Чем я могу служить? Агрессия — это эмоциональная нестабильность. Я проживу каждый шаг. Как пожелаете.
体は鍛えてます。敵はどこだ？何なりと。
Дух готов.
Ой-ой-ой.
Я не причиняю больше боли, чем сам могу.
Ой-ой-ой.
Я избавлю их от заблуждений.
簡単に倒せ。
На нас напали!
はい。騎兵、準備完了です。
Подкрепление прибыло.
ご命令を。すぐに移動します。何でしょう。戦う番が来ましたか。乗れ。補助兵、準備完了。任務は？はい。どこへでも。騎兵、準備完了です。
Я солидарен. Я вижу цель. Я вижу, куда вы указываете.
はい。粉々にしてやります。騎兵、準備完了です。
Ті монахи слабенькі дуже проти кінноти, вони коней не можуть збивати.
乗馬日和だ。
Як я помітив. Залп.
О чем вы думаете?
敵はどこだ。もちろんです。準備はできてます。ぜひ先方に。弓兵、移動。騎兵、準備完了です。
Капитан?
はい。ご命令を。
Класна місія.
Чем я могу служить?
敵はどこだ。すぐに移動します。もちろんです。
Скажите, куда нам стрелять?
Я готов.
Розумію.
弓の準備は整ってます。命令ですか。どこへでも、蹴散らせ。
Мой разум чист.
Их бесконечное множество. Как мы сможем с ними сразиться?
騎兵、準備完了です。粉々にしてやります。
Ні, не прорвуться.
命令ですか。いやー、行くぞ。
Стали і зависли.
どこへでもついていきます。馬たちが勇んでいます。戦う番が来ましたか。
Вирватися, якщо вони зв'язані боєм, вирватися з ворожого захвату не вийде, як в попередніх частинах.
乗馬日和だ。騎馬隊、心配。
Раніше ти просто проклікував ліву кнопку мишки десь збоку і виривався з захвату, а тут ні, так не прокатить.
どこへでもついていきます。乗 馬日和だ。ご命令 通りに。乗馬日和だ。
Я солидарен.
По крайній мірі це значно гірше працює, ніж раніше.
任務は？道を開きましょう。承知しました。道を開きましょお呼びで。
Я готов. Чем я могу служить? Я проживу каждый шаг.
Принц покинул храм и скрылся, перейдя через реку. Если повезет и мы сохраним наши позиции, ему удастся уйти целым и невредимым.
Как пожелаете. Я здесь. Я достиг гармонии.
Справились. Справились.
Я визуализирую чудо. Никто не может быть уверен в том, что сделает еще один вздох.
Не справились, ідіоти.
弓兵、準備はよし。
Нормально, всіх розстріляли лучників на стіні. Купка чмошників, скільки? 5 штук. Вау.
Я готов.
О, а це погано.
準備はできてます。
А це ще гірше. Ой, здається, я програв.
Подкрепление прибыло.
До кого?
На нас напали!
С открытым сердцем я проживу каждый шаг. Я здесь.
Лишитись без військ. Храм знищений.
隊長、
Можна оце дерьмо знищити. Полудурки.
Мой разум чист.
Тайра готовят итоговое нападение. Нам нужно удержать их еще немного, чтобы дать Мочихито возможность уйти.
Как?
Нет надежды оставаться здесь дольше. Нам нужно занять оборонительную позицию.
向かってます。
Мы расчистили путь отхода через реку. Если мы останемся здесь дольше, боюсь, что потерпим поражение, ваше высочество. Нам нужно отступить за реку и занять более оборонительную позицию.
弓兵、移動。それは不可能かと。お呼びで。
Мы перешли через реку, но в нашу сторону направляется финальная атака.
向かってます。弓兵、進発。
Я просто випадаю, скоріше всього. Це фініш. Військ нема, нічого нема.
道 を開きましょう。早く壁へ。
20 секунд протриматись. Ну, тепер точно це неможливо буде пройти. Нормальна ситуація. Кілька батальйонів, а в мене нічого нема.
弓の準備は整ってます。
Ні, це попросту неможливо. Якщо мені військ зараз не дадуть, а їх не дадуть, очевидно, це кінець.
ご命令を。
Просто неможливо. 9 лучників, вже 8.
Капитан, мой разум чист.
45 монахів, багато з яких поранені. Мені би одного-двох вогнеметальників, і питання було б вирішено.
弓兵、準備はよし。それは不可能かと。任務は？はい。隊長、体は鍛えてます。
Ні.
何でしょう。もう動けません。
Не хочуть вони наверх.
Я достиг гармонии.
Я здесь. Я избавлю их от заблуждений. Капитан? Я готов. Я визуализирую чудо. Чем я могу служить? Я солидарен. Я понимаю.
Кепські справи.
Я здесь. Я вижу, куда вы указываете. Я готов.
Всю армію я злив, сухопутну.
Я понимаю.
Лишились тільки лучники.
Мой разум чист.
Ні, це навряд чи. Це навряд чи я переможу з 20 лучниками всього.
Я готов. Я вижу, куда вы указываете.
進もう。
Чем я могу служить?
Перемога була дуже близька, але ні.
Этот путь не ведет к миру. Я готов. Их мощь — это слабость, замаскированная под силу. Чем я могу служить?
Не хочеш його кинути? 96-89.
隊長、ここで死ぬんですね。
Ні. Не переможу.
次は前回の疲れが 残 ってるんです。
Ой-ой-ой. Тут ще один живий лишався.
隊長。隊長、体は鍛えてます。
Куди?
新しい命令 で すか？
Куди це ти побіг? Ден року.
補助兵、準備完了。お呼びで。
Вони не можуть наверх залізти, я зрозумів.
急ぎましょう。行きましょう。
А.
体 は鍛えています。
Це, власне, останній вояк.
Ха! Солдат Тайра было не счесть в этой битве. Но где же принц?
Класне завдання, але зі складністю трошки пережестили в кінці. Армія за армією нападає. З величезною кількістю мечників. По-моєму, це трохи перебір. Не розумію, як я мав від них відбиватися. Можливо, я просто не догледів якийсь тактичний момент, який мав би мені допомагати. Складно, але прикольно, мені сподобалось. А цей хлопець, Йорітомо, він особливо нагадує пластмасову фігурку. Оцей знаменитий фарбований і лакований обладунок дуже має велику схожість з пластмасою. Давно не виходило гарних історичних фільмів про Японію, взагалі про епоху самураїв. Ну що ж, дуже nice, super good. Це було чудово. Гарна кампанія, гарне DLC, особливо якщо ти за нього не платив.